Привіт, друзі! Я відреставрувала та перефарбувала практично все, що у нас було з часів Совєтського Союзу від батьків, і вирішила спробувати купити щось новеньке. Це мій перший досвід. Знайомтесь, красень з O L X за триста п'ятдесят гривень під назвою "Карей". Доволі непоганий стан, але є нюанс. Запах всередині.
Удивительно пахнет.
Тому, якщо ви знаєте, як прибрати запах вживаних меблів, поділіться, будь ласка, в коментарях. А поки я щоденно провітрюю і шафу, і кімнату. До речі, виробник Румунія. І ось це місто Орадеа, там досі існує меблева фабрика. Взагалі, румунські меблі цінуються за свою якість. Навіть в совкові часи румунські меблі були значно кращі за будь-які меблі совєтського простору. Але вернемося до нашого Карея. Перше, з чого почну, це просто помию його, бо він має якийсь жирний наліт. Буду відтирати серветками антижир та меламіновими губками. Далі зняла замок. Він був на моїх улюблених шурупах з цією жахливою шляпкою під плоску викрутку. І підготувала білу фарбу та чорний колорант, щоб зробити сірий колір. Поверхня в гарному стані, але маленькі щілини і сколи все одно приберу шпаклівкою задля естетичності, бо інакше їх все одно буде видно. В мене ще на реставрації є стілець, до якого два роки не доходили руки. В цьому відео я буду працювати над ним паралельно з тумбою. Ось такий страшнючий та втомлений він був, проте досить міцний. Трошки шліфую поверхню, просто щоб поцарапати лак і фарба краще трималась. На цей раз не наноситиму ґрунт. Я зазвичай працюю на балконі, всі пильні роботи в мене там, але зараз на вулиці ще холодно, тому я просто спрощую собі життя і не травлю своїх домашніх запахом. Пилюку завжди прибираю пилососом. Мій улюблений спосіб, і ніяка ганчірка так не прибере пил. А далі я пофарбувала боки. Закінчується вже моя улюблена фарба, ніде її не можу знайти, зникла з магазинів. Мені не подобається відтінок сірого, тому буду перетворювати холодний сірий у теплий сірий за допомогою коричневого кольору. Цей сірий значно приємніший і м'якіший.
Стілець теж став іншого кольору. Для його сідушки я пошила щось на кшталт чохла, просто зробила защіпи з боків. Ключ від замку латунний і легко відмивається окропом з лимонною кислотою. А ось ця зовнішня накладка із звичайного металу, і він був покритий корозією, а золотисте напилення майже стерлось, тому буду фарбувати разом з ручками. Позолотила ручки у всіх смислах. Треба було надягти рукавички. Тепер вони виглядають охайно. Фарбую дверцята. Наклеїла малярну стрічку, щоб не вилазити за краї. Цей веприковий рожевий мені теж не до вподоби, тому буду робити його спокійнішим. Знову чорним і коричневим кольорами. І тут щось пішло не так.
Робиш херню, роби її уверенно.
Забагато кольору вбухала. Тому знову беру рожеву фарбу і потрохи додаю тієї, що в мене стала коричневою. В підсумку вийшов саме той, що треба відтінок. На відео він виглядає бежевим, але в порівнянні зі справжнім бежевим він все ж таки рожевий. Це в мене таке освітлення різке, бо на вулиці яскраве сонце. Тому колір такий неочевидний. Нарешті підібрались до декору. Олівцем малюю приблизне розташування предметів. Роблю на глаз, може десь менше, десь більше, вже як буде.
Шухляди поєдную, бо хочу зробити цільний малюнок. Підписуйтесь, ставте вподобайки, це дуже надихає мене створювати нові відео. Щоб зручно було малювати, трохи нахилила шафу і поставила позаду стілець, раптом коти штовхнуть. Це буде мій особистий експеримент, бо малюватиму по акриловій фарбі маслом. Шукала всюди інформацію, чи можна так робити, чи не відпаде фарба, чи не зіпсую все, але знайшла один єдиний сайт виробника лакофарбових виробів, де зазначено, що маслом по акрилу можна, а акрилом по маслу ні. І це все, що мені було потрібно. Як на мене, малювати маслом набагато легше, аніж акрилом. Саме тому, що масло довго сохне. У вас буде купа часу, щоб намалювати будь-якої складності малюнок, не хвилини, а дні. Можна помилятись, стирати, знімати шар фарби, можна робити складні кольори, змішувати ефект акварелі та кольорові переходи, що завгодно. У мене буде простий малюнок лимони на гілках, бо ця кольорова гама вписується в мій інтер'єр. Далі даю підсохнути фарбі дня три і буду уточнювати деталі. Пройшло шість днів, а фарба не сохне. Ця властивість масла як плюс, так і мінус. І таке може трапитись, якщо у вас вдома прохолодно, як в мене. Трохи підсушила феном і домальовую деталі. До речі, стілець вже готовий. В цих кольорах він мені більш до вподоби. Повертаємося до шафи. Вона вже теж готова.
Запах став значно кращим, але зараз чітко відчувається, що попередні хазяїва цієї шафи палили в квартирі. Запах цигарок ще є. Думаю, потепліше і виставлю його на вулицю на тиждень як мінімум. А на сьогодні в мене все. Підтримуємо український YouTube і до нових зустрічей!